Все.
Як в Польщі реформа самоврядування виглядала історично? У 1982 році, 1982 році, за глибокого соціалізму, коли введений був військовий стан, коли Лех Валенса перескакував через паркан у своєму підприємстві, коли страйки були і коли були інтерновані, тобто незаконно ув'язнені лідери солідарності. Тоді група науковців під керівництвом професора Регульського почали наукову роботу над підвалинами нової системи самоврядування, яку вони вірили, можна буде впровадити тільки після зміни влади на демократичну. 82-й рік. У 89-му році, коли були обради круглого столу, ну, круглий стіл – це символ. Є фотографії, як за великим столом сидять представники влади і опозиції. Натомість це пленарне засідання, а робота відбувалася також в панельних групах тематичних. І одна з таких груп – це було місцеве самоврядування і адміністрація. Шефом цієї групи був якраз від солідарності професор Регульський. От, і там обговорювалося, який варіант консенсусу може бути після передачі мирної влади. Погодилися на те, що місцеві громади будуть вільними, незалежними, натомість не дійшли до згоди на рівні повіту, тобто відповідника нашого району, і області, тобто воєводства. То, що пропонувала соціалістична влада, це є та модель, яка зараз функціонує в Україні. Представники демократичної опозиції на це не погодилися. Пізніше, коли був сформований новий сенат, новий парламент і новий уряд Тадеуша Мазовецького був створений, то професор Регульський був призначений уповноваженим уряду з питання адміністративно-територіальної реформи. І він мав зі своєю групою готовий пакет законів, комплекс, який пройшов дуже швидко через Сенат, що дозволило в 90-му році провести перші вільні вибори до самоврядування. Тобто, прошу звернути увагу, підготовка з 82 по 90 рік, 8 років. Цілий час та сама група і цілий час це комплексний підхід.
Але одна група, так?
Так. І появилося історичне віконечко можливостей в 89-му, 90-му році це зробити, і вони це зробили. У 92-му році влада в Польщі помінялася. От, і другий крок реформи спроба провести самоврядування на рівень повіту, району, який в Польщі.